Тарас Григорович Шевченко.
Видатний український письменник.
Супер. А твір якийсь помниш? Хоч трошки зачитати.
Ах, реве та стогне Дніпр широкий.
Далі?
А далі не пам'ятаю.
Шевченко.
Писатель.
Писатель український.
Наш українець. Так.
А ви помните його якийсь е, твір, який ви можете вспомнити хоч кілька рядків і нам зачитати?
Та багато я можу, я, ну, я- ну, це треба вспоминати які.
Ну, вспомніть.
За Україну там він хорошо писав. Щас, щас вспомню. Да. Не помню.
Э, Сегодня умер, а завтра ему день рождения.
Це хто?
Он не дожил.
Він хто?
Это э, поэт украинский, сто гривень.
Помниш якийсь вірш його?
<laughs> Е, Да. Е, Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб ні лани широкополі. Ой, забула, короче.
Ну, український писатель.
А помните його якийсь твір? Хоч не, трошки можете нам прочитати?
Не дуже помню, но это таке от. Там у нього "Рученьки терпнуть", це раз, вторе, що? Про Україну, про Дніпро.
А чуть-чуть е, вспомнить.
А чуть-чуть <laughs> є там перероблений.
<laughs> Ні, перероблений не надо.
<laughs> Отож то.
А помните поет, да?
Поет, письменник.
Письменник? А можете його зачитати якийсь уривочок, може, з якогось твору його? Або вірша, будь ласка.
Зараз не вспомню.
Не помните? Може, назви, може, назви знаєте якихось його творів.
Ви так е, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, <laughs> плугатарі з плугами йдуть.
Найвида. О,
Далі не пам'ятаю.
супер. Будь ласка.
Як умру, то поховайте. Не надо.
Ну, нам надо.
Та я не помню.
Ну, хоч трохи, хоч трохи.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. А дальше у мене в сім'ї великій вольній. Окропіте, отут волю, окропіте.
Угу.
Ну все, заїнька.
Это
Это наш народный, народный писатель всего и поэт, писатель и поэт.
поэт, поэт.
Ну, заповіт это лучше всех в мире он написал. Лучше его нету.
А можете щось зачитати нам з його творів?
Як
Як умру,
Може.
умру, то поховайте на Україні милій, на крутому схилі.
то поховай.
Досить цього, якщо це по-українськи.
Ну,
Український письменник.
а знаєте якийсь твір його? Можете хоч трошки зачитати?
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Поет, чи як він?
Да.
Письменник.
Угу. Український, да? Ну, Кобзар випустив, да?
Ну да.
А ви помните якийсь його, може, там вірш якийсь, твір якийсь? Хоч трошки нам зачитайте.
Та ні, не знаю.
Не пам'ятаєте?
Садок вишневий біля хати, чи це його?
О, да, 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 да.
Ну да, щось таке.
Далі.
Та старий вже.
Не помните. Тому вам.
Поет
М, Помните?
України, да.
Помните якийсь його твір?
Звісно.
Будь ласка, зачитайте.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на Україні серед степа широкого, на, на Україні милій, щоб лани широкополі і лани і кручі, було видно, було чутно, як реве ревучий.